Вітаю, шановні 10 класи на уроці з громадянської освіти. Сьогодні ми поговоримо про міжнародні відносини та міжнародне право і частково згадаємо про Україну. Пропоную вам для початку прокоментувати філософію міжнародних відносин. Точніше, чи може ця теза уособлювати механізм миру? Це уривок зі статуту ЮНЕСКО, який зазначає, оскільки війна починається в розумі людей, то в розумі людей повинні бути створені захисні механізми миру. Міжнародні відносини почнемо розглядати з України. Основні засади зовнішньої політики України були закладені ще в липні 1990 році Декларацією про державний суверенітет України. Її було прийнято Верховною Радою УРСР як державно-правовий акт, за який Україну було проголошено рівноправним учасником міжнародних відносин. Сьогодні Україна – це рубіжна країна, яка розташована на заході Великого Євроазійського степу, на межах західноєвропейської, слов'янської та ісламської цивілізацій. Її площа 603,7 тисяч квадратних кілометрів. За цим показником вона посідає друге місце в Європі, поступаючись лише Росії. В Україні розташований географічний центр Європи. Україна межує на півночі з Білоруссю, на сході з Росією, на південному заході з Молдовою, Румунією, Угорщиною, Словаччиною, на заході з Польщею. На півдні її омиває Азовське і Чорне моря. Загальна довжина сухопутних кордонів становить 5602,5 км, а берегова лінія 1351,6 км. Чорне море з'єднує Україну з морськими кордонами з Грузією, Туреччиною та Болгарією. Сучасне геополітичне становище України характеризують рівновеликі та суперечливі чинники. На цьому етапі Україна відноситься однаково далеко знаходиться як до найбагатших, так і найпотужніших, так і до найбідніших країн планети. Рубіжна біполярність проявляється в наявності на території України географічного центру Європи в Карпатах і євроазійського геополітичного полюсу в Криму. Така об'єктивна геополітична реальність фактично перетворює Україну на важливий геополітичний центр. Тобто, говорячи словами американського стратега Бжезинського, на державу, значення якої для системи міжнародних відносин впливає не сила і мотивації дій, а саме лише важливе місце перебування, що має поважні наслідки з огляду на потенційну уразливість в цьому регіоні найбільших геостратегічних потуг.
Україна має в своєму розпорядженні майже половину всіх світових ресурсів, родючих чорноземних ґрунтів, потужний промисловий науково-технічний потенціал, досить розвинену інфраструктуру і водночас відчуває гостру необхідність структурної перебудови економіки, слабкість економічних можливостей, втрату традиційних ринків і розрив зовнішньоекономічних зв'язків та агресія сусідньої держави. Надзвичайно важливим питанням було визнання України державами світу. Першими 2 грудня 1991 року незалежність України визнала Польща і Канада, 3 грудня Угорщина, 4 Литва та Латвія, 5 Аргентина, Болівія, Болгарія, Росія, Хорватія. До кінця місяця Німеччина, США, Японія, Франція, Італія, Іспанія, Китай, Швейцарія, Норвегія, Фінляндія та країни Латинської Америки. Загалом 57 держав. До кінця першого року незалежності України визнало нашу незалежність 132 держави, а на сьогодні всі члени ООН. Однією з перших міждержавних угод незалежної України став підписаний в Києві 6 грудня 1991 року договір про основи добросусідства і співробітництва між Україною та Угорською Республікою. Нині Україна підтримує активні дипломатичні відносини з 70 країнами світу, має своє постійне представництво у таких міжнародних організаціях, як ООН, ЮНЕСКО, МАГАТЕ. Україна є членом ОБСЄ, Ради Європи, СОТ, тісно співпрацює з міжнародними фінансовими організаціями. Тобто Україна активно включена в міжнародні відносини. Міжнародними відносинами називаємо політичні, економічні, дипломатичні, культурні та інші відносини, що виникають між державами або групами держав, їх світовими та регіональними організаціями. Через міжнародні відносини держави реалізують власні національні інтереси, забезпечення вигідного міжнародного статусу держави, суверенітету, національної безпеки, суспільної стабільності та цивілізованих стандартів життя людей. Нині головним суб'єктом міжнародних відносин є національні держави, які можуть об'єднуватись в різноманітні всесвітні та регіональні міжнародні організації, що мають різні цілі, структуру та різні межі компетенції. Сучасні національні держави зазвичай беруть участь в роботі багатьох міжнародних організацій, підтримують дипломатичні стосунки з багатьма іншими державами і мають у них дипломатичні представництва, дотримуються певних норм і принципів міжнародного права. В основі міжнародних відносин лежать два принципи – це принцип сили і принцип права. Принцип сили означає здатність певної держави або групи держав нав'язати іншим свою волю, інтереси, поширити свій вплив, використовуючи переваги у військовій та економічній могутності, дипломатії чи технологічному розвитку. Сила держави змінюється із часом через економічні, політичні, природні чинники, змінюється і вага, і пріоритетність різних складових сил держави. Принцип права передбачає пріоритетність правопорядку в міжнародних відносинах. Якою б сильною не була держава, вона повинна передусім керуватися різноманітними міжнародними угодами, конвенціями, правилами організацій, до яких вона входить. Після проголошення незалежності України вона стала активним учасником міжнародних відносин. Основні засади зовнішньої політики містяться в Конституції України, Законі України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, Законі України про основи національної безпеки України. На міжнародній арені Україна зарекомендувала себе як миролюбна, без'ядерна держава, що має чіткі євроінтеграційні орієнтири та бере участь у діяльності різноманітних міжнародних організацій. Міжнародні відносини регулюються міжнародним правом, системою юридичних приписів і норм, які регулюють стосунки між державами та іншими суб'єктами міжнародних відносин у політичній, економічній, культурній та іншій галузі. Вони створюються шляхом узгодження позицій учасників цих відносин в рамках переговорного процесу і забезпечуються в разі необхідності заходами примусу. Першим визначення міжнародного права запропонував Гуго Гроцій ще в XVI столітті, який вважав, що для регулювання стосунків між різними народами і правителями, особливо стосовно війни та миру, необхідні відповідні документи. Ставлення України до міжнародного права закріплене в її Конституції. Зокрема, стаття 9 проголошує, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Міжнародне право має такі особливості. Воно чинно в системі міжнародних відносин, його норми формуються шляхом узгодження позицій суб'єктів міжнародного права і фіксуються шляхом підписання відповідних міжнародних угод. Воно слугує мірилом належної поведінки держав в міжнародних відносинах. Зазвичай реалізація норм міжнародного законодавства вимагає їх ратифікацію відповідної держави, а отже, міжнародне право взаємодіє з національними правовими системами держав. Предметом міжнародно-правового регулювання є міжнародні економічні, культурні, соціальні, політичні, наукові та освітні відносини. А об'єкти міжнародного права – це те, з приводу чого виникають правовідносини. Такими об'єктами можуть бути матеріальні і нематеріальні блага, а також дії або утримання від дій. Основні принципи міжнародного права закріплені в Статуті ООН, Декларації про принципи міжнародного права, що стосується дружніх відносин і співробітництва відповідно до Статуту ООН, та заключний акт Ради з безпеки та співробітництва в Європі. Це такі принципи, як незастосування сили чи погрози сили, суверенна рівність держав, рівноправність і самовизначення націй та народів, мирне розв'язання міжнародних спорів, невтручання у внутрішні справи держав, мирне співробітництво, сумлінне виконання договірних зобов'язань за міжнародним правом, непорушність кордонів, територіальна цілісність, повага і захист прав людини.
Ці принципи відображені і в законодавстві України, що регулює зовнішню політику країни. Усі вони є взаємозалежні, тобто зміст одного з них розкривається лише у взаємозв'язку з іншими. Вони є універсальними, тобто однаково стосуються всіх суб'єктів міжнародних відносин в рівній мірі, і спрямовані на забезпечення пріоритету загальнолюдських інтересів та цінностей, насамперед миру і безпеки, життя та здоров'я, мирного співробітництва та інших цінностей міжнародного порядку мирного співіснування. Саме на дотриманні сторонами основних принципів міжнародного права ґрунтується мирне співіснування і система міжнародної безпеки. Відсутність прямої чи прихованої загрози виникнення конфліктів або здатності провідних держав світу, міжнародних організацій ефективно їм протистояти сприяє міжнародній співпраці. Лише в тому випадку можуть виникати близькі і навіть спільні інтереси, потреба в реалізації яких визначає необхідністю знайти адекватні відповіді на нові виклики, які пов'язані з глобальними проблемами людства. Глобалізація примушує держави змінити не тільки свої підходи до визначення суто нових загроз і викликів, а й розробити нові інструменти їхньої нейтралізації. Особливим видом міжнародного права є міжнародне гуманітарне право. Це система юридичних норм і принципів, що регламентує дії під час збройних конфліктів, забороняють або обмежують використання певних методів і засобів ведення бойових дій, забезпечують дотримання прав людини в цей час і встановлюють відповідальність за їхні порушення. Міжнародне гуманітарне право регулює поведінку сторін як під час міжнародних збройних конфліктів, так і під час громадянської війни або державного перевороту. Ці норми зазначено в Женевських конвенціях 49-го року, у додаткових документах до нього, у багатосторонніх міжнародних угодах. В них йдеться про захист жертв війни, заборону певних видів зброї масового знищення, режим утримання військовополонених, про поводження із цивільним населенням під час війни, заборону використання найманців у збройних конфліктах, заборону залучення осіб, які не досягли 15-річного віку, до бойових дій. Порушення цих норм вважається злочином і карається законом. Україна також підписала і ратифікувала Женевські конвенції та додаткові протоколи до них. Головним принципом міжнародного гуманітарного права включається гуманізацію збройних конфліктів, обмеження воюючих сторін в методах і засобах ведення війни, міжнародно-правовий захист жертв війни, охорону цивільних об'єктів і культурних цінностей та повагу до прав людини в діях військових з'єднань з підтримання громадського порядку. До суб'єктів міжнародного гуманітарного права належать держави, які перебувають в збройному конфлікті, повстала або воююча сторона, яка бореться за національне чи соціальне визволення, міжнародні організації, нейтральні держави, які не є сторонами збройного конфлікту, та держави-гаранти, що забезпечують дотримання міжнародно-правових норм і захищають інтереси сторін, які перебувають в конфлікті. Безпосередніми учасниками збройного конфлікту поділяються на комбатантів, тобто тих, хто воює, і некомбатантів, тобто тих, хто не воює. Комбатанти – це особовий склад збройних сил держав, який бере безпосередньо участь в бойових діях. Некомбатанти – це особовий склад, який перебуває в структурах збройних сил воюючих сторін, але не бере безпосередньо участь у бойових діях. Це медичний персонал, духовенство і інше. Міжнародні організації в міждержавних відносинах можуть виступати як від свого імені, так і від імені держав, які є членами. На сьогодні налічується понад 300 міжурядових і кілька тисяч міжнародних неурядових організацій, асоціацій, товариств, фондів, спілок і інше. Чітких визначень міжнародних урядових і неурядових організацій немає, але низка важливих ознак, за якими їх розрізняють, є все ж таки. Міжурядові міжнародні організації – це об'єднання держав, які створюються на підставі установчого документа чи міжнародної угоди, налічується більше трьох держав-учасниць, засновуються суб'єктом міжнародного права і виступають суб'єктами міжнародного права. Мають постійні органи, штаб-квартиру, поважають суверенітет держав-учасниць і не втручаються у їхні внутрішні справи. Вони займаються проблемами війни і миру, захисту природного середовища, проблемами народонаселення і ресурсів. З деякими міжнародними міжурядовими організаціями ми ознайомимося. Перша – це Організація Об'єднаних Націй. Виникла у 1945 році після Другої світової війни. Україна належить до країн-співзасновниць ООН і була представлена в цій організації до 1991 року як УРСР. Офіційними мовами ООН є арабська, китайська, англійська, французька, російська та іспанська. Чотири основних органи ООН розміщені в Нью-Йорку, а Міжнародний суд ООН працює в Гаазі. Ключовий орган є Генеральна асамблея ООН. Це один з головних органів ООН, працює сесійно і складається з усіх членів організації. Від кожної держави-члена ООН не більше 5 представників. Кожен член Генеральної асамблеї ООН, незалежно від розмірів території, кількості населення, економічної чи військової сили, має один голос. Генеральна асамблея ООН може обговорювати будь-які питання або справи та давати рекомендації членам ООН і Раді безпеки ООН щодо будь-яких питань. У роботі Генеральної асамблеї можуть брати участь держави, не члени ООН, що мають статус постійних спостерігачів при ООН, це Ватикан і Швейцарія, а очолює роботу генеральний секретар, який і заведе засідання на сесії Генеральної асамблеї ООН.
Між сесіями Генеральної асамблеї ООН працює Рада безпеки ООН. Це головний постійно існуючий політичний орган ООН, відповідальний за підтримку міжнародного миру і безпеку. Рада безпеки складається з 15 членів, постійними є США, Велика Британія, Франція, Росія, Китай. Інші 10 непостійних обираються що 2 роки. Для ухвалення важливих рішень потрібно однакове голосування всіх п'яти постійних членів Ради безпеки. Тільки Рада безпеки має право ухвалювати рішення про проведення операцій з використанням Збройних сил ООН для впливу на державу, дії якої загрожують міжнародному миру. Рада безпеки може вирішити і зажадати від членів ООН вжити заходів, не пов'язаних із використанням збройних сил, зокрема повного або часткового переривання економічних відносин, засобів сполучення, а також розірвання дипломатичних відносин. Наступною є економічна і соціальна рада ООН, координує економічну і соціальну діяльність ООН, її спеціалізованих установ і органів, сприяє світовій торгівлі, індустріалізації та співпраці держав. Міжнародний суд ООН розглядає справи, пов'язані з військовими злочинами, незаконними втручаннями держав, етнічних чисток та інші юридичні справи. Рада з опіки – це один з головних органів ООН, який виконує завдання спостереження за управління підопічними територіями. Формально Рада припинила своє існування, відколи остання з підопічних територій стала країною-членом ООН, але може проводити засідання, якщо цього вимагатимуть обставини. Система міжнародної безпеки – це сукупність суверенних держав, які забезпечують міжнародну і національну безпеку та підтримують стабільний мир в регіоні своєї відповідальності, мають урядові структуровані зв'язки, зумовлені міжнародними договорами та діють на підставі міжнародних норм. В системі колективної безпеки передбачається згода надавати допомогу кожній державі-учасниці, що стає жертвою агресії. Система забезпечення колективної оборони має на меті захист своїх членів від зовнішньої агресії. Організація Об'єднаних Націй стала тією організацією, яка повинна була після Другої світової війни зупинити воїни на планеті. Але сучасні міжнародні відносини характеризуються багатьма суперечностями і конфліктами, насамперед внутрішньодержавного характеру, які створюють велику загрозу міжнародному миру і безпеці. Це обумовлює розвиток такої форми співробітництва, як миротворча діяльність. Провідну роль в цій сфері відіграє Організація Об'єднаних Націй. З інструментів для врегулювання конфліктів є застосування військової сили у формі міжнародних миротворчих операцій, яких ми називаємо блакитні шоломи, і на сьогоднішній день вони в деяких частинах світу виконують свої функції.
Система безпеки в Європі, в свою чергу, почала формуватися ще у 17 столітті після підписання Вестфальського мирного договору, який закінчив 30-літню війну. Це була система балансу сил, що закріплювала панівне становище імперії. Після Першої світової війни було створено Лігу націй, першу організацію колективної безпеки у світі в ХХ столітті, яка, щоправда, головного свого завдання недопущення війни не виконала. Від закінчення Другої світової війни діє система колективної безпеки, створена в рамках ООН. Принцип колективної безпеки притаманний усім сучасним міжнародним організаціям Європи, зокрема ОБСЄ, НАТО, ЄС та ОДКБ. Зобов'язання з колективної оборони держав-учасниць являються лише в діяльності НАТО та ОДКБ і умовно в ЄС. Саме ці чотири міжнародні організації визначають нині архітектуру європейської безпеки. Про неефективність цієї системи свідчить порушення РФ українських кордонів. Країни-гаранти нашої безпеки не змогли цьому запобігти, незважаючи на підписаний ними Будапештський меморандум. Система міжнародної безпеки не реалізувалася, але вона намагалася щось зробити. Ну і важливою європейською організацією і в системі міжнародної безпеки, і політичної безпеки вважають Раду Європи. Це міжурядова організація, створена в травні 1949 року в Лондоні. Головний орган є Комітет міністрів закордонних справ країн-членів Ради Європи та Консультативна парламентська асамблея. При Раді Європи функціонує Європейська комісія з прав людини, Європейський суд з прав людини, Європейський центр молоді, Європейський молодіжний фонд, Інформаційний центр охорони здоров'я. Основними органами Ради Європи розміщені в Страсбурзі у Франції. У листопаді 1995 року Україна стала 37-м членом Ради Європи. Після вступу до РЄ в Україні піднялося на новий рівень питання дотримання прав людини, введено інститут спеціальних уповноважених з прав людини на місцях та розпочався процес проведення законодавства у відповідність до Європейських конвенцій. Однією з найвпливовіших міжурядових організацій в світі є Організація Північно-Атлантичного альянсу НАТО, що була створена в квітні 1949 року. До його складу війшли 9 європейських держав і 2 північноамериканські держави. З 2009 року до складу НАТО входило 28 держав. На сьогоднішній момент кількість збільшилась. 20 грудня 1991 року розпочинається другий етап розширення НАТО на схід, який ознаменував створення Ради Північно-Атлантичного співробітництва. А 23 лютого 1992 року відбувається перший візит генерального секретаря НАТО Вернера до Києва, внаслідок якого Україна була офіційно запрошена до участі в цій раді на постійній основі. З 1994 року Україна першою з країн пострадянського простору приєдналась до програми НАТО «Партнерство заради миру». А в 1998 році указом президента України було затверджено офіційну програму співробітництва з НАТО.
Україна вже тривалий час є особливим партнером НАТО. З 1992 року українські національні підрозділи беруть участь у колективних операціях з підтримання міжнародного миру та безпеки. Вони пройшли окрему якісну військову підготовку разом з силами Альянсу. І коли почалась збройна агресія Росії, то ті підрозділи, що пройшли школу міжнародних операцій з підтримки миру і безпеки, демонстрували відчутно кращу боєготовність і зазнавали менших втрат. На відміну від урядових, міжурядові, міжнародні неурядові організації створюються не на основі договору між державами, а шляхом об'єднання фізичних або юридичних осіб, діяльність яких здійснюється поза межами міжнародної політики держав. Однією з найвідоміших неурядових організацій є Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це незалежна нейтральна міжнародна гуманітарна організація, яка була заснована в Женеві в 1863 році як Міжнародний комітет допомоги пораненим. Міжнародний комітет Червоного Хреста надає допомогу жертвам збройних конфліктів, а в мирний час займається поширенням знань про міжнародне гуманітарне право. Її міжнародна місія визначена Женевськими конвенціями та додатковим протоколом. За свою діяльність комітет тричі отримував Нобелівську премію миру. Інший приклад неурядової міжнародної організації є Римський клуб, заснований в 1986 році італійським менеджером і громадським діячем Ауреліо Печеєю і шотландським вченим-хіміком Олександером Кінгом. Мета організації – стимулювати зміни в житті людства. Для України дуже актуальним і важливим є європейська інтеграція. Це процес політичної, юридичної, економічної, а подекуди й соціально-культурної інтеграції європейських держав, зокрема і частково розташованих в Європі. Сьогодні європейська інтеграція досягається переважно завдяки розширенню Європейського Союзу та Ради Європи. Ідея об'єднання європейських держав започаткована в далекому минулому. Вже від XI століття почали зароджуватись уявлення про Європу як про щось одне. А в XIV столітті з'являються європейські проекти, плани об'єднання Європи на основі договору. Формується ідея передумови інтеграції в річищі європейської ідеї. Вперше процес європейської інтеграції набув інституційного оформлення на рівні економічної інтеграції в межах однієї галузі. 9 травня 1950 року міністр закордонних справ Франції Моріс Шуман запропонував так званий план Шумана, який полягав у створенні спільного ринку вугільної і сталеварної продукції західноєвропейських країн. У еволюції європейської інтеграції ХХ століття виокремлюють декілька етапів. Це зона вільної торгівлі, митний союз, спільний ринок, єдиний внутрішній ринок і економічний та валютний союз.
Європейський Союз – це економічний та політичний союз держав, які розташовані здебільшого в Європі, бере початок від двох утворень шести країн Європейської спільності з вугілля і сталі, заснованої в 1951 році, та Європейської економічної спільноти, утвореної в 1958 році. У сучасному вигляді існує на основі договору про Європейський Союз, підписано 7 лютого 1992 року в місті Маастрихт і чинного від 1 листопада 1993 року. Європейський Союз – це унікальне об'єднання країн Європи, які через створення спільного ринку, економічного та валютного союзу, а також завдяки реалізації спільної політики і діяльності мають на меті забезпечити безперервне економічне зростання, соціальний розвиток і згуртованість країн-учасниць. Головні цілі діяльності ООН – це сприяння миру, підтримку свободи, безпеки і справедливості, стійкий розвиток, боротьба з соціальною ізоляцією та дискримінацією, сприяння науково-технічному процесі, посилення економічної, соціальної та територіальної єдності та повага до культурного і мовного розмаїття. Цінності ЄС є загальними для країн-членів у суспільстві, в якому переважає інтеграція, толерантність, справедливість, солідарність та недискримінація. Такі цінності є невіддільною частиною європейського способу життя. Це такі як людська гідність, свобода, демократія, рівність, верховенство права, права людини. ЄС діє через систему наднаціональних інституцій та узгоджень рішень держав-членів ООН. Європейським гімном на сьогоднішній день є 9-та симфонія Людвіга ван Бетховена. В принципі, це не суто думка Європейського Союзу, її запропонувала в першу чергу Рада Європи в 1985 році і застосовує на сьогоднішній день так. В світі, як і в Україні, відзначається День Європи, це 9 травня, яке і зазначається і заключається стосовно того, як об'єднати Європу навколо цього союзу. Прапором є синє полотно з зірочками. Зараз іде думка про громадянство, єдине громадянство Європейського Союзу, і поступово запроваджується єдина валютна система. Основними структурами, які працюють в Європейському Союзі, це Суд ЄС, Європейська комісія, Європейський суд аудиторів, Рада ЄС та Європейський парламент. Чим вони займаються, я пропоную вам зупинитися і почитати самостійно. Також на сучасному етапі, з огляду на надзвичайність такого явища, як тероризм, дедалі частіше виникає реальна небезпека того, що, зіткнувшись зі загрозою конкретних виявів цього злочину, держава може вжити занадто жорстких заходів і скотитися до репресій не тільки порушників і тих людей, хто були терористами, а й тих, хто їх підтримує. Що ж таке тероризм?
Тероризм – це суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом захоплення заручників, підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей, або погрози вчинення злочинних дій з метою досягання злочинних цілей. Найбільшим і найжахливішим в історії людства вважається терористичний акт 11 вересня 2001 року, коли захоплені терористами пасажирські літаки атакували дві вежі Всесвітнього торгівельного центру в США. В результаті цього злочину загинуло близько 3000 людей. Під час рятувальної операції загинуло понад 300 пожежників і співробітників поліції. Тоді під час злочину було вкрадено три літаки, третій зіткнувся з будівлею Пентагону у Вашингтоні. Четвертий, імовірно, був спрямований на Білий дім, але до цілі не долетів. Відповідальність за теракти взяли на себе терористи з Аль-Каїди, міжнародної терористичної сунітської організації, яка на сьогоднішній день веде ісламську священну війну, тобто джихад. І, на жаль, українські землі не оминула загроза тероризму. 17 липня 2014 року на території нашої країни відбулася авіаційна катастрофа рейсового пасажирського літака компанії малайзійських авіаліній MH17, внаслідок якого загинули всі пасажири та екіпаж, загалом 298 осіб. Літак був збитий в районі міста Сніжне за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Бук», привезеного з Росії. Чому ж це терористичний акт, а не військові дії? Все просто: окупанти та окупаційні війська на Донбасі розуміли, що це є цивільний літак, що він не несе ніякої загрози цим окупантам і ніяких обстрілів він не зробить. І цей злочин проти мирного населення був все одно скоєний. Ну а з 24 лютого 2022 року і по сьогодні Україна переживає терористичні атаки проти цивільного населення, проти енергетичної структури, медичних закладів, освітніх закладів. Це відбувається, на жаль, на постійній основі, а світ реагує на це глибоким занепокоєнням. Домашнє завдання: ви читаєте підручник, працюєте з завданнями з підручника або відповідаєте на розгорнуті теми, або заповнюєте таблички. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.